Що це, ну, типа, що це за бред? Да, я його привезла з Чехії.
Це все виклала публічно і предполагаю, що мені треба буде за це заплатити. <laughs> Перша баба на селі, соромно має бути. Я така думаю, чого? Всі ситуації, то що ми вже третю гру підряд програємо. Як це взагалі я можу забити? Ну це жесть взагалі. Мені прям, ну, погано тут болить. Я йду в лікарню. Ранок добрий, я йду в лікарню здавати аналіз крові, щоб дізнатися, можливо, в мене не вистачає якихось вітамінів. І щоб дізнатися, можливо, в мене є анемія, тому що я відчувала упадок сили, прям, ну, такий сильний упадок сил. І тут, за кордоном, це все роблять безкоштовно. І я така думаю, чому б ні? Чекала я, звісно, 2 тижні на те, щоб здати цей аналіз крові. Але нічого страшного в цьому не бачу, тому що в Європі так завжди. Ось. Тому йду. Лікарня у мене прямо біля дому, от я тільки вийшла з дому. Ось тут, оце вже лікарня. Оце вже лікарня. Тому іду. <laughs> Але це не означає, що не було якогось такого випадку <laughs> дурацького, пов'язано з лікарнею безкоштовною. Це як, знаєте, у нас звичайна обласна лікарня. Оце і тут так. Це не частна лікарня, сюди приходять всі люди абсолютно і лікуються тут. Але є але. Про яке розповім пізніше, <laughs> після того, як схожу на прийом.
42. Yezabeta.
Елізавета.
Yezabeta.
Sí.
No lo sabemos pronunciar muy bien aquí.
Ага. І esta воно?
Abre y cierra la mano.
Ну і звісно, що могло статись? Я не знаю, чому я дала йому праву руку.
Тому що я думала, що з правої руки завжди беруть кров. Хоча навіть ця штука стояла на ліву руку. Я думаю, чу дивно якось. І, звісно, з правої руки він не зміг взяти у мене кров. Він просто протикнув її. Це було неприємно. Мені дали такі бумажечки. І щоб дізнатися результати, мені треба прийти в лікарню ще через 2 тижні. Клас. Ну, займає це місяць, <laughs> виходить так. О, це одне із всіх але.
Хочу розповісти вам про ситуацію, яка трапилась на Менорці, коли я там захворіла і також прийшла в таку лікарню, як тут, безкоштовно. Але я не скаржусь на них, вони класно роблять свою роботу, а просто ось така ситуація зі мною стала, що, можливо, некваліфікований лікар мені попався, і так сталося, що після перельоту я перестала чути на одне вухо, а потім інше трошки. І я така думаю, це якось дивно. Думаю, ну, знаєте, як після перельоту інколи закладаю вухо, думаю, це окей взагалі. Думаю, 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 думаю. <laughs> Норм. І що? Я йду в лікарню, кажу, 2 дні вже пройшло, я не чую. Це не ок. І в мене ще був кон'юнктивіт. Перший раз в житті у мене був кон'юнктивіт, я не знаю, просто тут я захворіла. Я йому це все розповідаю, кажу, що я пила ібупрофен ці всі дні, а у них як? Ти приходиш в лікарню і вони тобі кажуть, ти п'єш або парацетамол, або ібупрофен. Все. Більше нічого вони тобі не кажуть. І я кажу, я пила ібупрофен, і думаю, все, йому більше нічого сказати. Він каже, тоді спробуй парацетамол. А я розумію, що це не те, що мені допомогло б, мені прям, ну, погано тут болить. І я йду додому, дзвоню тренерам, звісно, говорю, що, ну, я не почуваю себе норм, я не відчуваю, що парацетамол зміг би дійсно допомогти мені в цій ситуації. Якщо мені стане гірше через 2 дні, я хочу поїхати в частну лікарню, тому що знаю, що в цій лікарні мені скажуть тільки одне – парацетамол і ібупрофен. І через 2 дні у мене голова просто розривається. Щоб ви розуміли, весь цей час я не тренувалася до четверга. З понеділка, от я в понеділок пішла, мені сказали, що все окей, чи вівторок. Сказали, що все окей, але я на тренування в четверг. Після тренування голова просто розривається.
А в той час якраз Діма приїхав, і я кажу: "Дім, ми йдемо в лікарню, мені дуже погано". Я приходжу в лікарню, мене оглядає вже інший лікар, лікарка, да, слава Богу, вона там була. Вона каже: "Ти коли нахиляєшся, в тебе болить голова?" Я кажу: "Так, вона тут дуже сильно давить". Вона подивилася мої вуха і каже: "Боже, чого ти раніше не прийшла?" Я кажу: "Я приходила, я приходила. Але мені сказали пити парацетамол". Вона мені виписала найсильніші антибіотики. І я пила їх 9 днів. Уявіть собі. Ось така ситуація сталася зі мною. Але це був якраз той час, коли у нас були фінальні ігри. У Діми вже тоді завершився сезон, він приїхав до мене, дякувати Богу, що він був поруч, тому що він дуже за мною піклувався, коли я просто лежала в кроваті і нічого не хотіла робити, ні їсти, ні нічого. А він дуже піклувався про мене, тому я дуже йому вдячна за це. Ось. І це були фінальні ігри, я сказала тренеру, що одно прийду, буду тренуватися, і якщо я буду потрібна команді, то я завжди готова, тому що я знала, що це останні матчі, і якщо б щось сталося, ну, зв'язуючи, наприклад, основною, то я сказала йому, що я готова завжди, ти можеш мене випустити. Мене не випустили, <laughs> але ось так. Така історія.
Я добряче відпочила, поспала двічі на всю. <laughs> Поспала, прокинулась, поїла, поспала. Нормально. У нас просто зранку не було тренування. Ось йду. І після тренування будемо розмовляти з дівчатами, просто дівчатами без тренерів, про те, що відбувається. Я думаю, що всі ситуації, то, що ми вже третю гру підряд програємо, дві команди точно могли виграти, і ми їх вигравали. Але програли через те, що самі не грали нашу гру. Ось. Я думаю, що кожному з нас треба думати про те, що ми робимо. І намагатися робити кожну свою дію якомога краще. Тому що буває таке, що, типу, приклад привожу, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Поганий буде прийом, і я така: ні, ну як це можна випустити з таким поганим прийомом? І не буду допомагати своїм приймаючим. Або, наприклад, я пасую, там погана передача.
Як це взагалі я можу забити? Ну це жесть взагалі. Я ніколи, я навіть не знаю, хто приймає. Ну, типу, я знаю, що в нас є три приймаючих, але я кожен раз після кожного розіграшу я така думаю, блін, хто ж приймав? Був дуже класний прийом, знаєте, я просто кажу, класний прийом. Коли я там, наприклад, скидку могла зробити, або ще щось, або просто, ну, якісно розіграти розіграш. Я не знаю, хто приймає. <laughs> Тому що я за цим якось, ну, не спостерігаю. Думок дуже багато, коли ми граємо, тому кожен з нас має допомагати один одному і робити свою роботу якісно. Класний нападаючий, мені здається, йому все одно, яка передача. Він знайде вихід, як це забити, розумієте? А є такі нападаючі, яким дай ідеальнішу передачу, вони її можуть забити або не забити і сказати, та ну, можна було краще. Розумієте? Я думаю, що нам всім треба змінити своє відношення до тренувань і віддавати себе ще більше, тому що команди, проти яких ми грали, вони підстраюються під нас. Ми вже не нова команда для них, ми вже не перший раз граємо з ними. Тому нам також треба знаходити якісь варіанти для гри. Тому, ну так, чисто моя думка. Думаю, вона важлива. Будемо після тренування з дівчатами розмовляти, цікаво, що вони скажуть. Отак. Сьогодні погода дуже класна. Був дощ весь час, зараз сонце. Гарно ж скажіть.
Deberíamos juntarnos.
Porque eran 2 meses. Una al mes te va bien, ¿no, Maggi? Bueno, al mes. En mi agenda de cama.
Hombre, mínimo una vez al mes.
Lo que No, sushi time.
En plan, todas, todas. Sí,
Sushi time.
Ага. Okay, I'm not gonna like, okay. With you? No. <laughs> We need to hug more.
I know, that's why I'm starting now.
Hey.
Abrazo. Paz y amor.
Ранок добрий. Я п'ю вітамін С. Вирішила зробити ще раз пиріг, який я робила до цього, але трішки змінити рецепт, тому що, ну, той мені не сильно сподобався через горішки, які я додавала. Зараз вирішила їх не додавати, і замість ягод я додавала курагу. Ось. Подивимося, як вийде.
Це я перемішала все. Тут рецепт. І треба чекати 20 хвилин. Я вже поставила нагріватися у піч і буду випікати. Зробила я цей пиріг. Дивіться, як він виглядає. Можна додати все, що завгодно, там ягоди, горішки, все таке. Потім я просто на кусочки його розрізаю і їм кожен ранок з йогуртом, з фруктами, з чим, з медом, з чим захочете. Ось.
Зараз за посилкою, яку мені Діма відправив ще 2 тижні тому, і, скоріш за все, вона прийшла просто не на той адрес, який треба. Що не дуже мені подобається, але що ти зробиш? Схожу ще раз перевірю, може все ж таки вона прийшла. Ви скажете, що це в тебе за розклад такий, що вчора ввечері не було тренування, сьогодні зранку немає тренування. Ось такий розклад. Кожного тижня нам відправляє тренер розклад на тиждень. Вказаний час, там вказаний день. Все, все, все розписано, зрозуміло. Ось і ми тренуємося. Якщо одне тренування, то це може бути тренажерний зал плюс волейбол. Тобто 3 години десь тренування може бути. І якщо воно одне, якщо два, то одне може бути <laughs> три тренування, інше два тренування. Тобто 5 годин в день я тренуюся, і це тяжко. Здається, що мало тренувань, але вони дуже-дуже інтенсивні, і тому все як треба, не переживайте. <laughs> Ось. Зараз розповім вам про ситуацію, яка трапилась зі мною, про журналіста, який написав мені коментар під відео, негативний коментар під відео. Я коли <laughs> побачила цей коментар, я його прочитала, я така думаю: стоп, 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 це мені? Типу, не через те, що я там така пай дівчинка, і що я не могла нікому там щось якось, не знаю, образити когось. А просто через те, що я виклала це відео вже давненько, ну, типу, місяць назад. Я не знаю цієї людини, і я така думаю, мені? Я ще читала з таким агресивним тоном, тому що як ти можеш прочитати цей коментар ще? Граєш в нікчемній лізі з нікчемними досягненнями, далеко від рівня збірної України. Баба, перша баба на селі, соромно має бути. Я така думаю, чого? Ну, типа, Прикол, реально. І перша думка була, я така: я покажу це іншим. <laughs> Я не хочу нічого відповідати, тому що який смисл мені сваритися з цією людиною в коментарях, якщо тим паче він журналіст. І як потім виявилось, прес-аташе Федерації волейболу України, а я цього не знала просто, розумієте? Тому що я не знаю цієї людини, як я вже сказала. Ось. І зараз я вже прийшла за своєю посилкою, і я продовжу далі розповідати, коли я дізнаюся, чи тут моя посилка, чи ні. Ой, як виявилося, що ця посилка, вона взагалі на офіційній пошті. І Діма її сам знайшов. Люди на тій пошті, на яку я давала адрес, сказали, що нічим мені допомогти не можуть. Але Діма сам її знайшов в інтернеті, і я зараз іду якраз забирати свою посилку. Ось так ось. Дуже добре, дуже добре, що Діма її знайшов. І ця посилка мене вже чекає 2 тижні. Предполагаю, що мені треба буде за це заплатити. <laughs> Але нічого, головне, що вона знайшлась. Я дуже щаслива. Фух, я забрала посилку, не треба було мені платити, що дуже-дуже добре. Йду додому зараз і продовжую вам розповідати історію про журналіста, який написав мені коментар під відео. І я знаю просто, що люди деякі, які підписані тут і не підписані на мене в Фейсбуці або в Інстаграмі, може, вони не знають, про що я розмовляю взагалі, і я все розповім тут. Я це все виклала публічно і розповіла, чому мені це не подобається, чому я вважаю, що це неправильно. І була ще одна причина, тому що я хотіла, щоб людині, яка написала цей коментар, стало соромно <laughs> за те, що він написав такий коментар. Тому я йому і написала в особисті і сказала: "Подивіться, будь ласка, відео". <laughs> І чекала від нього відповіді. Моя ціль була зробити так, щоб він побачив це відео. І почув мене, що це не окей писати такі коментарі. І він мене почув, він побачив <laughs> ці відео, але сказав, що це не він був, що його зламали, що він не мав контролю над цією ситуацією. Сказав, що йому дуже прикро за таку складену ситуацію. Чи вірю я в те, що він мені сказав, що його зламали? Ні, я не вірю. Але яка ціль була моя? <laughs> Моя ціль була зробити так, щоб йому було соромно. І висвітлити це все публічно. Звісно, я не очікувала, що реакція буде людей така, що дуже багато хто поширив моє відео.
Воно розлетілося по спортивним паблікам, знаєте, там, ну, багатенько людей <laughs> побачило це відео. Але я дуже вдячна людям, що поширили це все, тому що я не вважаю, що це нормально. Звісно, я не хотіла і не хочу, щоб його там звільняли з роботи, що він такий поганий, що він там ще щось. Ні, я бажаю цій людині добра, і нехай все буде добре, нехай він продовжує працювати, але знав, що за такі коментарі в публічному просторі, тим паче людина, яка працює на федерації, це не може бути безнаказаним. Я не знаю, як це сказати точно, правильно, але думаю, що ви розумієте, про що я. Ще раз довела собі самій, що можу за себе заступитися, і навіть яка б там людина це не була з федерації, або ні, або пов'язана з федерацією. Я ще раз кажу, я не знаю цієї людини. І що також маю право голосу. І дякую людям, які мене підтримали. Я отримала дуже багато <laughs> повідомлень, не звертаю на нього увагу. І все таке, і з підтримкою, і люди, які поширили, я дуже вам вдячна за це. Ось така ось історія. Тому я хочу закрити цю тему і більше про це не говорити. І бажаю всім добра і нехай існує справедливість. Ось так. Ще раз кажу, як я вже казала, робіть добро, добро вам повернеться.
Зараз покажу вам, що ж мені відправив Діма. Це мої речі, але я просто не могла їх привезти з собою, ну, взяти з собою в літак, тому що то у мене місця не було, то це були скраби. <laughs> Перше, це була резинка така, яка нам дуже потрібна для тренувань. Ми дуже часто використовуємо такі резинки, і вона була у Діми, і вона йому не була потрібна. Потім ось така толстовка. Прикольно, дивіться, як ззаді. Ну, кайф же. Це від моєї сестри, вона мені її подарувала. <laughs> І я замовила собі аж 5 скрабів, тому що зараз я шелещу, шелещу.
Я дуже, дуже, дуже люблю скраби. Ви собі не уявляєте, наскільки я себе чистою відчуваю, наскільки мені це сильно подобається, але, ну, не повірите, ну це дебілістика якась, якщо чесно. Вони тут просто не продаються. Ну що це за, ну, типа, що це за бред? Звісно, що я не ходила в один магазин. Я ходила всі можливі, де я могла б купити скраб. В жіночі всякі магазини. Тут їх мало, тому що маленьке місто. Можливо, на другому кінці міста, але коли я туди піду і за скрабом, <clears throat> да, я його привезла з Чехії, замість того, щоб піти на <laughs> інший кінець. Коротше, я замовила собі, я там купила собі 5 скрабів і попросила Діму просто відправити мені. Тут з малиною. Вони всі однакові, але тут різний запах. З blueberry, що це? <laughs> Ви поняли, да? З кокосом, з малиною. І ще один з кофе. Так. Це все, що було в цій посилці. Все, кінець влогу. Та ладно, на самом деле, думаю, може ще щось зняти. А що тоді? Не знаю.